Тої нашої послідньої поїздки з Юрієм. Здається, було вчора. Пройшли 2 роки незамітно. Але в серці він завжди такий молодий, завжди живий. Ми як їхали по дорозі, вони бусом попали в яму, бус гружений, подушка зірвалася. Вони вилізли з машини такі побиті від подушки. І Юра сказав, підійшов, так ті слова сказав: «Можливо, я тут трохи залишуся». А так вийшло, залишився назавжди там, на Донбасі. Тому ми сьогодні з гіркотою в серці складаємо ту нашу щиру молитву за нашого побратима Юрія, Героя України, який віддав своє життя за нашу неньку Україну. Ті слова, сказані Христом: «Я є дорога, воскресіння і життя». Прийшов цією дорогою земною. Він воскрес у небі там, щоб жити вічно. Він зараз ангелом літає тут серед нас. І так само від того престолу Божого молиться тут за нас, за нашу неньку Україну, щоб вона була вільною, щоб на кінець закінчилась та війна нашою перемогою. Нехай Бог оселить його в своєму царстві. І нехай тут на землі нам дасть перемогу. Перемогу, щоб ми здобули Україну. Здобули не тільки там на сході, але й тут, у центрі, де нас також заставляють воювати. Здобули найбільшу перемогу. Це у собі. Віднайшли себе тут, щоб ми були добрими, щоб ми на кінець своїм життям показали всім українцям, хто ми є, за що ми боремось, за що гинуть наші побратими, І чого ми хочемо в цьому життю? А ми хочемо одної – волі і вільного життя. Нехай Бог помагає, а йому вселить Царство Небесне. Слава Україні!
Героям слава!
Друга вашу.